Ви дійсно не можете проконтролювати свої реакції. Це не обов'язково може бути агресія, але це просто може бути неконтрольована реакція на будь-які подразники і збудники. Да? Коли вас ображає, да, ви одразу вибухаєте. Можливо, це дійсно може бути проблема з управління гнівом, да, коли ви на найближчих людей можете виливати весь негатив і бруд. Причому, що тут цікаво в цій карті може програтися, що для навколишніх ви будете котиком-пусічкою, да, таким зайчиком, а для сім'ї, для родини, для близьких ви будете, ну, просто їм роздавати максимально агресії. Да? Тобто, ну, по суті, це буде аб'юз. Тут може бути навіть гострі слова, да, коли ви знецінюєте людей, знецінюєте близьких. Також це може бути, до речі, от ви на роботі, наприклад, теж дуже гарно себе поводите, да, ви там примірний сім'янин,